Повторення закону, одинадцятий розділ. І будеш ти любити Господа Бога свого, і будеш додержувати постанови Його, і звичаї Його, і закони Його, і заповіді Його по всі дні. І ви пізнаєте сьогодні, бо я навчаю не синів ваших, які не пізнали і не бачили карання Господа Бога вашого, величність Його, руку Його сильну і рамено Його витягнене, і ознаки Його, і чини Його, що зробив був серед Єгипту фараонові, єгипетському цареві та всьому його краєві, і що він зробив був війську Єгипту, коням його та колесницям його, що пустив над ними воду Червоного моря, коли вони гналися за вами, і вигубив їх Господь, і так є аж до дня цього. І що він зробив був для вас у пустині аж до вашого приходу до цього місця, і що він зробив був Датанові й Авіронові, синам Еліява, Рувимового сина, що земля відкрила була свої уста та й поглинула їх, і їхні доми, і їхні намети, і всю власність, що була з ними, посеред усього Ізраїля. Бо очі ваші то ті, що бачили всякий великий чин Господа, що він зробив. І будете ви виконувати всі заповіді Його, що я сьогодні наказую, щоб стали ви сильні і ввійшли і заволоділи тим краєм, куди переходите ви, щоб посісти його. І щоб довго жили ви на тій землі, що Господь присягнув був вашим батькам дати їм та їхньому насінню край, що тече молоком та медом. Бо цей край, куди входиш ти заволодіти ним, він не такий, як єгипетський край, звідки вийшли ви, де ти сієш було насіння своє і поливаєш працею ніг своїх, як город варивний. А цей край, куди ви переходите посісти його, то край гір та долин, і з небесного дощу він напоюється. Край, що про нього дбає Господь, Бог твій, завжди на ньому очі Господа, Бога твого, від початку року аж до кінця року. І станеться, якщо справді ви будете слухати моїх заповідей, що я вам сьогодні наказую, і любити Господа Бога вашого, і служити Йому всім вашим серцем і всією вашою душею, то я дам вам дощ вашого краю своєчасно, дощ ранній і дощ пізній, і безбережте своє збіжжя і свій сік виноградний, і оливку свою. І дам я траву на твоїм полі для твоєї худоби, і будеш ти їсти й наситишся. Стережіться, щоб не було зведене ваше серце, і щоб ви не відступили і не служили іншим богам, і не вклонялися їм. А то запалиться гнів Господній на вас, і замкне небо, і не буде дощу, а земля не дасть свого урожаю. І ви скоро погинете з тієї доброї землі, що Господь дає вам. І покладете ви ці слова мої на свої серця та на свої душі, і прив'яжете їх на знака на руці своїй, і вони будуть пов'язкою між вашими очима.
І будете навчати про них синів своїх, говорячи про них, коли ти сидітимеш у домі своїм, і коли ходитимеш дорогою, і коли лежатимеш, і коли вставатимеш, і ти понаписуєш їх на бічних одвірках дому свого і на брамах своїх, щоб дні ваші та дні синів ваших на землі, яку Господь присягнув був батькам вашим дати їм, були такі довгі, як дні неба над землею. Бо якщо будете ви конче виконувати всі ті заповіді, що я наказав вам чинити їх, щоб любити Господа Бога свого, щоб ходити всіма дорогами Його і щоб горнутися до Нього, то Господь вижене всі ті народи перед вами, і ви посядете народи більші і міцніші від вас. Кожне місце, що на нього ступить ваша нога, буде ваше, від пустині Ливану, від річки річки Ефрату і аж до моря останнього буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед вами, ляк перед вами і страх перед вами дасть Господь Бог ваш, на кожен той край, що ви ступите на нього, як Він говорив вам. Ось сьогодні я даю перед вами благословення і прокляття. Благословення, коли будете слухатися заповідей Господа Бога вашого, які я наказую вам сьогодні. Прокляття, якщо не будете слухати заповідей Господа Бога свого і збочите з дороги, яку наказую вам сьогодні, щоб ходити за іншими богами, яких ви не знали. І станеться, коли Господь Бог твій уведе тебе до краю, куди ти входиш посісти його, то даси благословення на горі Гірізім, а прокляття на горі Евал. От вони на тому боці Йордану за дорогою заходу сонця, у краю Хананеянина, що сидить у степу навпроти Гілгалу при діброві море. Бо ви переходите Йордан, щоб увійти посісти той край, що дає вам Господь Бог ваш, і посядете його, і осядете в ньому, і будете додержувати, щоб виконувати всі постанови й закони його, які я сьогодні даю вам.